Інформаційна служба «Інтера» тримає новинну варту у прямому ефірі. Мене звати Анастасія Даугула і просто зараз основні події станом на шістнадцяту годину. У місті Нікополь на Дніпропетровщині оголошено загрозу артобстрілу. Майже одразу пролунали вибухи. Сталося це близько третьої години дня, повідомляють тамтешні жителі. Попередньо ворог обстрілює місто з ер ес зе ве з боку окупованого Енергодара. Станом на тепер небезпека ворожого обстрілу зберігається. Ситуація напружена, але контрольована силами оборони. Така нині обстановка на українському півдні, повідомляють в оперативному командуванні. Вночі диверсійно-розвідувальна група ворога намагалася зайти у тил наших оборонців поблизу Осокорівки. Утім, українські військові дали відсіч, втрати ворога уточнюють. Російська армія і далі тероризує регіон із повітря, зокрема завдає авіаційних та ракетно-артилерійських ударів. Тисне ворог і психологічно.
В Чорному морі триває шторм. На поготові перебувають два ворожих ракетоносії шістнадцятьма калібрами, які, як і решта корабельно-катерного складу, укриваються від шторму і ураження поблизу Кримського узбережжя. Загроза ракетних ударів та артилерійських обстрілів території в нашій зоні відповідальності залишаються на дуже високому рівні вірогідності. Водночас ворог намагається тиснути і психологічно, просуваючи наративи про накопичення посиленого угрупування військ на півдні та готовності проривати оборону.
Під вогнем росіян постійно перебуває Запорізька область. Як повідомляють у тамтешній військовій адміністрації, минулої доби постраждало декілька населених пунктів у Запорізькому та Пологівському районах. Ворог бив по Оріхову та Гуляйполю, а також по селах Зарічне та Таврійське. Зруйновані дві багатоповерхівки та понад двадцять приватних будинків. В оселях людей пошкоджене майно, зруйновані дахи, вибиті вікна, є вибиті стіни. Значних пошкоджень зазнали також господарські будівлі та гаражі. Більш як три тисячі жителів уже евакуювали з територій, прилеглих до військової частини у Джанкойському районі поблизу села Майське. Там і надалі детонують боєприпаси, осколками пошкоджені залізничні колії між станціями Азовське та Роз'їзд. Йдеться про відстань близько десяти кілометрів. Усі пасажирські потяги, що йдуть з Росії, зупиняються на станції Владиславівка. Далі людей розвозять автотранспортом. Нагадаю, вибухає в Криму від ранку, загорілося одразу в двох місцях: на трансформаторній підстанції та території військової частини. Відео густого чорного диму, який видно здалеку в степу, викладають у мережу місцеві жителі. Окупаційна влада півострова повідомляє про двох постраждалих серед цивільних. Працівники патрульної служби не пропускають автотранспорт в сторону села Майське та селища Азовське.
Просто смотри.
У районі аеродрому поблизу Джанкоя розгорнуто щонайменше шістнадцять зенітно-ракетних комплексів. Про це повідомляє Статком Збройних сил України. До того ж, на летовище перебувало чотириста сорок транспортно-пускових контейнерів. Утім, припускають українські військові, уся ця техніка сконцентрована у такій кількості не так для захисту повітряного простору Криму, як для спорядження на південь України. До того ж, у районі залізничної станції Азовська росіяни розвантажували численну важку військову техніку. У тимчасово окупованому Криму розпочалася хвиля репресій проти корінного населення. Про це розповів в ефірі марафону нашому телеканалу голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. Російські окупанти обшукують, затримують та відвозять у невідомому напрямку кримчан. Людей переслідують через неприйняття ними окупації та підтримку територіальної цілісності України.
Російські окупанти, вони заді, ну, задіюють от два таких способи. Це перше репресії, вони посилили гоніння, переслідування, а друге – це шалений інформаційно-психологічний тиск. І зрозуміло, що під е, такий е, об'єктом такого цілеспрямованого переслідування є кримські татари Енвер Крош. Прізвище дуже таке, воно запам'ятовується. Його декілька років одного разу заарештували і його катували, щоб він став, ну, тим, щоб він працював на Ф С Б. Він відмовився, і вони його були вимушені відпустити. А тепер, коли вони його забрали, то вони в автобусі його катували, щоб він, ну, розшифрував входження до свого телефону. І він відмовився це зробити.
Понад чотириста тридцять літаків сконцентрувала Росія навколо України. Про це повідомив речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. До порівняння на початку війни було чотириста п'ятдесят. А от кількість вертольотів порівняно з двадцять четвертим лютого значно зросла. Зросла з двохсот п'ятдесяти до трьохсот шістдесяти. Ігнат наголосив, що Зе Ес У вже знищили чимало авіаційної техніки ворога, утім противник має можливість поповнювати цей склад. Також у повітряному командуванні попередили про ймовірність масованих ракетних обстрілів на День Незалежності України. За словами Юрія Ігната, на білорусько-українському кордоні противник активно розміщує балістичні комплекси «Іскандер». Тож українцям варто дотримувати правил повітряної тривоги, наголосив Ігнат.
Безумовно, будуть вжиті і додаткові заходи, буде посилені заходи, але хочу всі запевнити, що повітряні сили ну, двадцять чотири на сім діють так, як повинні діяти щодня. Кожний день для нас це небезпека. Зрозуміло, що буде активніше використовуватись, але сили наші не безмежні. Ми не можемо зробити більше, ніж маємо. А маємо засобів на озброєння, це протиповітряної оборони, літаків і так далі. Тому будемо використовувати, безумовно, усе, що є в нас в, в нашій боєготовності, і також закликаємо наших громадян до пильності і дотримання все ж таки сповіщень про повітряну тривогу.
Техніки на більш як дев'яносто мільйонів гривень передали українській армії у першому півріччі цього року. Усю її, а це понад двадцять дві тисячі одиниць, вилучили у межах розслідування корупційних зловживань на митниці. Про це повідомляє прес-служба Національного антикорупційного бюро. Крім того, завдяки НАБУ та САП у квітні-червні Збройні сили України одержали майже триста сорок мільйонів гривень. Ці гроші вилучили як неправомірну вигоду у рамках розслідувань, а п'ять мільйонів доларів із них – це найбільший в історії антикорупційного бюро хабар, який хотіли передати за закриття кримінального провадження щодо екс-міністра екології. Нарощувати фінансову підтримку України та посилити санкції щодо Росії закликав прем'єр-міністр Данії та президента Франції Володимир Зеленський під час онлайн-зустрічі. Метте Фредеріксен та Еммануелю Макрону український президент також подякував за вагому оборонну підтримку. Великі банки США поновили торгівлю російськими цінними паперами. Про таке повідомляє агенція Reuters. Поки одні фінустанови продають суверенні та корпоративні папери, інші сприяють торгівлі. Утім, додають аналітики, йдеться не про скасування санкцій, а навпаки, у такий спосіб банки дають інвесторам шанс позбутися непотріб... непотрібних активів, адже російські папери вважають нині на біржах токсичними. Нагадаю, мати справу з російськими цінними паперами американське держказначейство заборонило після початку повномасштабного вторгнення. Європейський Союз має видавати росіянам лише гуманітарні візи. Таку заяву зробив голова ем зе ес Литви Габріелюс Ландсбергіс. За словами міністра, таке впровадження мало позитивні результати в його країні. Ландсбергіс вважає несправедливим факт, що українці борються за свої будинки та країну, а росіяни цього часу, як і раніше, можуть вільно подорожувати та користуватися усіма принадами вільного світу, проти якого воює їхній уряд.
Уряд Естонії почав демонтаж радянських пам'ятників у Нарві, населення якого вважають проросійським. Зокрема, місце прописки змінює радянський танк Т тридцять чотири. Вантажівкою його переміщують до естонського військового музею у Віймсі. Одночасно відбуваються роботи з перенесення інших пам'яток у регіоні. Поліція запровадила комендантську годину поблизу пам'ятників, що означає закриття дороги для транспорту та пішоходів. За словами місцевих чиновників, військові пам'ятки збирають, забирають з вулиць, щоб не дати їм ще більше розпалювати ненависть у суспільстві та роздирати старі рани. Непереможне читання. Така акція стартувала у Черкасах. Організатори пропонують обмінюватися книжками за донат для Зе Ес У. Так прагнуть популяризувати читання і допомогти армії. У перший тиждень акцію підхопили не лише на Черкащині, а й за її межами. Більше про ідею у наступному сюжеті.
Сучасна українська література, різні романи, повісті.
Катерина показує полички із книжковими скарбами. Бібліотеку збирає вже багато років, а нещодавно вирішила поєднати хобі із користю.
Виникла така ідея ділитись книгами або віддавати книги за невеличкі донатики на наші Збройні Сили України. Я поширила у сторіс перші книги, і вони одразу розлетілися. Вважаю, що книги повинні жити своє життя, насичувати інших людей, надихати. Тому мені не шкода.
У перші ж дні ідею підтримали чимало черкащан, з-поміж них і школяр Андрій.
Перша моя книжка – це «Дітям про все на світі», про древні віки.
Хлопець готовий поділитися з охочими до читання однолітками, адже має чимало яскравих цікавих видань.
Це дає більше словниковий запас. Б. Це цікаво. В. Ну, це розвиває швидкість читання.
Підтримали готовність долучитися до акції в родині хлопця. Поки Андрій роздає книжки, його батьки беруть їх читати у інших і вважають це крутою ініціативою.
З дві тисячі чотирнадцятого року йде війна, а з двадцять четвертого лютого повномасштабне вторгнення, і ми, як і всі свідомі українці, хочемо перемоги і всіма силами намагаємось наблизити її. Тому робимо максимально все для цього, що можемо зроди-, зробити родиною. І, і в такий спосіб теж вирішили долучитися, допомогти бійцям.
Організатори акції розповідають, на які книжки найбільший попит.
Я очікувала, що будуть все ж таки брати детективи або щось таке, ну, легке. А, а виявилося ні. Беруть, скажімо, Шептицького або Скоропадського, Кіпіані, як розвивалася, розвивалися наші стосунки з поляками. Тобто це прямо такий, знаєте, ну, Видно цей напрямок, який зараз читають люди.
Обмін книг за донат для Зе Се У зацікавив людей і в інших містах України. Щоб долучитися до акції, потрібно сфотографувати книжки, якими готові поділитись, і викласти пост у соціальні мережі з умовами акції та хештегом «Непереможне читання». Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
За хвилину мій колега Олександр Васильченко продовжує марафон, готує низку актуальних прямих включень. Дякую, що ви з нами.
Незручні питання, дотепні розмови, найцікавіші інсайти.
Байрактар Talks щоп'ятниці двадцять перша нуль нуль у марафоні «Єдині новини».
Протягом нацистської окупації брати Андрей та Клементій Шептицькі врятували усю родину Кахане та ще понад двісті євреїв. Коли у найтемніші часи зникає надія, завжди знаходиться той, хто здатний збільшити простір людяності. З маленьких кроків починаються великі справи. Наступний крок – твій. Держава – це ми.